Трішки привідкриємо завісу, яка відділяє від нас майбутнє, щоб дізнатися, яке нове кохання йде в ваше життя. Є імовірність, що цю людину ви уже знаєте. Або ж ви якось інтуїтивно відчуваєте, що ця людина скоро прийде і якою ця людина буде. А можливо, ви інтуїтивно відчуваєте серед своїх знайомих, що оце та людина, яка принесе в моє життя любов і кохання. І ваш новий партнер досить серйозна людина, досить реалістична людина. Можливо, він чи вона вже пережили якийсь період мрійливості, якихось літання за хмарами, і, переживши це, зрозумівши, що не варто занадто відриватися від землі, тепер ця людина значно реальніше дивиться на життя і на те, що відбувається в житті. А зустрінетеся ви чи познайомитеся в якийсь момент, де ви будете в якійсь ризиковій ситуації. І швидше за все ці ризики будуть не через те, що так сталося, а через те, що ви вирішили необдумано ризикувати. Ось щось буде таке, що ай, а давай спробую стрибнути з моста, ну, наприклад. І от там ви або познайомитесь, або немов знову побачите одне одного. Що сказати про те, які будуть у вас стосунки? Нудно не буде, це точно. Буде немов на чортовому колесі або на американських гірках. То кохаю, жити без тебе не можу, то не хочу тебе бачити, як ти мені набрид, як ти мені набридла. І ви знаєте, ці стосунки можуть бути і серйозними, і довготривалими, якби не одне дуже важливе але. Міцність ваших стосунків може бути дуже обмежена якимись сумнівами, якоюсь невірою, можливо, якимось негативним досвідом, що і ви щось пережили, і ваша нова кохана людина щось пережила в минулому, і ви з якимось острахом підходите один до одного, з острахом підходите до цих стосунків. А щоб ці стосунки таки склалися, щоб у них була гармонія, особисто вам потрібно відпустити якийсь старий досвід, не триматися за ту біль, яку ви пережили, не триматися за той негативний досвід. Так, був якийсь досвід, були якісь проблеми, але тоді то були ви інші. Ви вже змінилися, ви пройшли якийсь шлях. І то була поряд з вами інша людина. А ця людина, яка приходить у ваше життя, навіть якщо зовні вона така сама, ну, трапляється іноді, все одно це інша особистість. Ця людина приходить з іншим досвідом, з іншими поглядами на життя. Тож не тримайтеся за старе, просто дозвольте собі повірити в можливість гарних стосунків. І якщо ви повірите, і ваша кохана людина повірить, то у вас все ще може скластися.